Тут починається наше майбутнє. Вас вітає школа успіху. Та я, Царинна Людмила Геннадіївна, вчитель музичного та образотворчого мистецтва Смілянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер сім Смілянської міської ради Черкаської області.
Моє педагогічне кредо – завтра урок і творити його треба, як митець творить вірш чи картину. Моє життєве кредо – у кожній людині є сонце, тільки не треба його гасити, сказав Сократ. Принципи моєї роботи – не стояти на місці, рух – це життя.
Роблю те, до чого маю хист та покликання. Викладаю так, щоб дитина насамперед була зацікавлена у вивченні образотворчого мистецтва та їй хотілося занурюватись з головою у чарівний світ краси. Хочу бачити дітей успішними, які є майбутнім нашої квітучої України.
Основним принципом моєї роботи є використання сучасних досягнень вікової психології, інноваційних технологій навчання для успішного розвитку пізнавальних, інтелектуальних, творчих, фізичних здібностей школярів за умови збереження та підвищення резервів їхнього фізичного, психічного та соціокультурного здоров'я.
З кожним роком образотворче мистецтво все сміливіше входить в життя нової української школи, адже всі розуміють, що прекрасне – це добрий помічник у процесі навчання і виховання школяра. Так, засобами образотворчого мистецтва виражається краса життя, природи, високі думки, почуття. Одним із головних завдань моєї педагогічної роботи є виявлення і максимальний розвиток творчого і духовного потенціалу учнів. Приділяю увагу формуванню в учнів глибокого і стійкого інтересу до творчості засобами образотворчого мистецтва. А мета моєї роботи – це створення ситуації успіху, сприятливих умов для повноцінної діяльності, розвитку і самореалізації кожної особистості, намагаючись зберегти духовні цінності дитини, спираючись на унікальність і неповторність кожного учня, завжди допомагаю і підтримую у творчості.
Уміння і бажання навчатися – це той фундамент, який маю закласти я, як вчитель. Тому перед кожним уроком потрібно шукати відповідь на вічне запитання, як побудувати навчальну роботу, щоб вона викликала емоційне піднесення в школярів, неодмінно позитивно впливала на їхні почуття і мислення, збагачувала їх досвідом самостійних пошуків та роздумів.
Виховання учнів засобами образотворчого мистецтва було, є і завжди буде актуальним. Воно є тим неподільним комплексом позитивних емоцій, який безпосередньо впливає на всі аспекти виховного, культурного, морального та естетичного становлення особистості учня. Тому методичною проблемою, над якою я працюю, є використання інтерактивних методів. На У своїй роботі використовую цікаві та інтерактивні методи навчання, які спрямовані на набуття високого рівня знань учнів, самонавчання і самоорганізацію навчальної діяльності. Недаремно саме слово «інтерактив» в перекладі з англійської означає «взаємодіяти». У процесі навчання використовую в першу чергу ті методи, при яких в учнів розвивається бажання до творчої, продуктивної праці, де учні прагнуть до активних дій, досягають успіхів і мотивують власну поведінку. Відпрацьовуються моделі поведінки, необхідні для успішної професійної діяльності. Використовую багато інтерактивних прийомів для роботи в парах, у малих групах, зокрема, коло ідей, акваріум, асоціація, мікрофон, колесо опису, навчаючи навчаюся, мозковий штурм, кубики історії, шість капелюхів, сторітелінг тощо. Розкритися дитячим талантам дозволяє метод проєктів, який почала впроваджувати в навчальний процес. Така діяльність привчає дітей до творчої, самостійної, практичної, планової, систематичної роботи, виховує прагнення до створення чогось нового. Позакласна робота – важлива складова моєї педагогічної діяльності. На заняттях гуртка мистецтва «Крок до зірок» намагаюся створити атмосферу, за якою кожна дитина змогла б розкрити свої здібності й талант. Маємо високі результати у багатьох конкурсах як міського, обласного, так і всеукраїнського рівня. Є також неодноразово призерами на міжнародних конкурсах, нагороджені грамотами, дипломами та цінними подарунками. Вчитель не може бути цікавим для дітей, якщо сам не буде вдосконалюватись. Тому я намагаюсь працювати над підвищенням свого загального професійного рівня, самостійно опрацьовую новинки педагогічної літератури, постійно беру активну участь у різних методичних об'єднаннях, відвідую загальноміські семінари, онлайн-вебінари та заходи, уроки, заняття своїх колег, намагаючись взяти щось цікаве з їхнього досвіду. Провела міський семінар для вчителів мистецької галузі на тему «Інтерактивні методи навчання на уроках художнього естетичного циклу в новій українській школі». За вагомий внесок у розвиток творчих здібностей та обдарувань дітей і учнівської молоді нагороджена почесними грамотами, дипломами, подяками та сертифікатами. Мистецька діяльність – це моє життя. Творчого учня може розкрити тільки творчий учитель, тому сама намагаюсь бути ним і цим заряджаю кожного учня.
Я маю творчий потенціал, хочу реалізувати його. Впевнена, що мені все вдається. Схильна ризикувати, вмію бачити проблему і можливості її розв'язання. Маю критичне і гнучке мислення. Я у пошуку, виховую творчу особистість. Пишаюсь, коли мої учні перевершують мене. Ось таке кредо творчого вчителя. І я намагаюся бути саме таким, щоб іти в ногу з часом і не відступати ані на крок. Тільки вперед, до нових звершень.